Війна — це коли за інтереси інших гинуть зовсім чужі люди. Жан-Поль Сартр. Але ми не чужі, ми ті, хто не дав ворогу пройти. Хто хоче, той шукає можливості, хто не хоче, шукає виправдання. Так казав Сократ. Ми не шукаємо виправдань, ми знаємо, що нам потрібно, щоб вижити і воювати далі. Нам потрібен пікап. І правда ось така. Без пікапа ми втрачаємо дорогоцінний час на евакуацію поранених. Без пікапа ми не можемо швидко змінювати позиції. Без пікапа ми стаємо просто мішенями. Хто рятує одне життя, рятує весь світ. Талмуд. Цей пікап не просто машина, це врятоване життя. Можливо, життя того, хто зараз дивиться це відео. Єдиний спосіб зробити щось неможливо – повірити, що це можливо. Льюіс Керрол. Ми віримо, віримо, що за 3 тижні можна зібрати більше, ніж 13 тисяч гривень. Бо на кону не гроші, на кону чиєсь життя. Посилання на збір я закріпив у шапці профілю.